На Дубно знову чекає червона зона. Рішення запровадити такі зміни з 27 січня сьогодні озвучили у Кабінеті міністрів. Адже починаючи з минулого тижня, з кожним днем кількість хворих у регіоні невпинно зростає.
Якщо порівнювати, наприклад, цих останніх 7 днів станом на сьогоднішній день, ми маємо десь приблизно 740-741 випадок захворювання, це за 7 днів. То якщо порівняти, що в нас було 7 днів перед цим, то тоді було 158. Тобто це практично більше як 4 рази йде зростання. Це при тому, що ми інколи в нас за день бували випадки, зараз от є, що в нас реєструється 140, 130, 150 випадків за один день.
Спеціалісти стверджують, окрім того, що спостерігається ріст захворюваності на коронавірус, збільшується також і кількість хворих на ГРВІ та грип. І це в першу чергу помітно у навчальних закладах.
Перш за все, вже майже як тиждень управління освіти Дубенської міської ради збирає відомості по хворих учнях на ГРВІ. І, на жаль, статистика така, що кожного дня ці показники у кількості учнів зростають. А на сьогоднішній день деякі із закладів загальносередньої освіти вже навіть переступили поріг 30% по кількості учнів. Це, до речі, стосується початкової ланки.
Тобто ми вже на 15% маємо перевищення. В цьому випадку ми завжди рекомендуємо відділу освіти, міському голові розглянути на засідання комісії з ТПНС міста Дубно питання введення карантинних заходів як такових по грипові.
Зокрема, поріг захворюваності серед учнів у Дубні перейшли другий, п'ятий та восьмий ліцеї. У кожному з них не відвідують заняття через хворобу 30 і більше відсотків дітей. Найближчими днями у Дубні має відбутися засідання комісії ТЕБ і НС, де і розглянуть, яким чином буде проводитися навчання.
Питання іменно, чи закривати на карантин школи міста Дубно, чи всі, чи іменно вибірково, і чи взагалі в зв'язку з тим, що є рішення комісії обласної державної адміністрації, що ми ввійшли в червону зону, і врахувати їхні рекомендації, перейти на дистанційну форму навчання всіх шкіл міста Дубно. Я думаю, що це рішення воно буде сьогодні-завтра, найближчими днями буде прийняте, і так само з 27 числа, як рекомендує ТПНС обласної державної адміністрації, якісь заходи будуть прийняті.
Тож, швидше за все, на навчальні заклади чекає дистанційка.
Краща ситуація. Однозначно на дистанційну форму навчання будуть переведені учні 5-11 класів. Чи це буде з четверга, чи це з понеділка, ще раз повторюся, це буде залежати від рішення комісії.
Що стосується початкової ланки освіти, тобто перших-четвертих класів, ну, я більш схильна до того, що, можливо, ми все-таки на якийсь тиждень і їх переведемо на дистанційну форму навчання. Навіть якби і не було прийнято рішення на обласній комісії щодо переведення Рівненської області в червону зону, однозначно ми б розглядали вже завтра питання про переведення деяких закладів, ну, по крайній мірі, 5-11 класів, цих закладів 100% на дистанційну форму навчання.
Варто зазначити, що у Дубенському районі уже є навчальні заклади, які перейшли на дистанційне навчання.
Передасть офіційно нам його.
То у нас вже станом на сьогоднішній день такі ліцеї, як Повчанський ліцей, Мильчанський, Княгинінський, Мирогощанський, Бортницький, Птицький і Вербський, вони вже переведені на дистанційну форму навчання в зв'язку з тим, що кількість іменно відсутніх дітей в даних ліцеях перевищує 30%. І вони прийняли безпосередньо своє рішення територіальної громади, щоб припинити навчання і перевести дітей на навчання в дистанційну форму навчання.